Доброго дня, шановні студенти! Хочу представити вам вибіркову дисципліну «Організація бухгалтерського обліку і контролю на підприємстві» для студентів спеціальності нуль двадцять два «Дизайн». Метою вивчення даної дисципліни є проведення перевірки доцільності і вирогідності господарських операцій до моменту їх е, здійснення або перед їх завершенням на підставі бухгалтерських документів, а також перевірка правильності ведення бухгалтерського обліку та вивчення результатів господарської діяльності підприємства. Головним завданням даної дисципліни є засвоєння наступних тем: принципи організації бухгалтерського обліку і контролю на підприємстві, нормативно-правове забезпечення облікового процесу та облікова політика підприємства, формування і функціонування облікових підрозділів, бухгалтерський контроль та юридична відповідальність на підприємстві, забезпечення ефективного функціонування системи бухгалтерського обліку та планування її розвитку, формування системи документування господарських операцій та документообігу, особливості організації обліку активів, капіталу та зобов'язань, організаційні засади обліку, доходів, витрат та фінансування результатів діяльності підприємства, організація управлінського обліку та узагальнення даних для цілей управління, формування та оприлюднення фінансової, управлінської, податкової звітності підприємств, система захисту облікової інформації. Як приклад, додається перша тема курсу, де ми можемо спостерігати організація бухгалтерського обліку і контролю, класифікація користувачів інформації бухгалтерського обліку, принципи контролю і обліку на підприємстві, принципи ефективної організації бухгалтерського обліку і контролю на підприємстві. Коли починаємо вивчати бухгалтерський облік, стає зрозуміло, що це найважливіша сторона функціонування підприємства. Якщо б не було бухгалтерського обліку, підприємство б нічого про себе не знало. Може, воно на межі банкрутства, а ніхто й не підозрює. Тобто бухгалтерський облік формує, обробляє та зберігає інформацію, яка дозволяє слідкувати та відображати поточний стан на підприємстві, контролювати його діяльність та коригувати дії. Отже, засвоєння даної дисципліни сприятиме формуванню конкурентноздатного високопрофесійного фахівця-дизайнера. Дякую за увагу!